Lyoplus N W is a freeze-dried plasma product derived from quarantined deep-frozen single donation plasma.
Ліоплас Ен дабл ю є ліофілізованим продуктом плазми, отриманим з глибоко замороженої плазми одного донора після дотримання карантину.
It's available in the blood groups A, B, O and A B.
Продукт доступний у групах крові А, Б, нуль та А Б.
In the following, we will describe the procedure for reconstituting the freeze-dried plasma.
Нижче описано процедуру реконституції ліофілізованої плазми.
First of all, take all the components out of the product box.
Перш за все, вийміть усі компоненти з упаковки продукту. Один упакований блок Ліоплас Ен дабл ю складається з трансферної лінії,
One packaged unit of Lyoplus N W consists of a transfer set, an easy flex bag of water for injection, and a glass bottle containing the freeze-dried plasma.
EasyFlex пакету з водою для ін'єкції та скляної пляшки, що містить ліофілізовану плазму.
You will find all the relevant information on the label of the bottle.
Усі відповідні відомості вказані на етикетці пляшки.
The water for injection and the freeze-dried plasma should be roughly equivalent to room temperature.
Вода для ін'єкцій та ліофілізована плазма повинні бути приблизно кімнатної температури.
Remove the protective cap from the plasma bottle and disinfect the stopper.
Зніміть захисну кришку з пляшки з плазмою та продезінфікуйте пробку.
Close the clamp on the transfer set
Закрийте затискач на трансферній лінії
and unscrew the cap from the Luer-Lock connector.
та відкрутіть кришку з Luer-Lock конектора. Тепер можна приєднати трансферну лінію до пакету з водою за допомогою Luer-Lock конектора.
You can now connect the transfer set to the water bag using the Luer-Lock connector.
Зніміть кришку з шипа трансферної лінії та введіть шип через центр гумової пробки у пляшку з ліофілізованою плазмою.
Uncap the spike of the transfer set and push the spike through the center of the rubber stopper into the bottle of freeze-dried plasma.
Тепер можна підвісити пакет таким чином, щоб пляшка вільно висіла.
You can now suspend the bag so that the bottle hangs freely. Check that the air filter cap is open.
Перевірте, що кришка повітряного фільтра відкрита. Тепер відкрийте затискач, щоб вода могла перетікати з пакету до пляшки з ліофілізованою плазмою.
Now open the clamp so that the water can flow from the bag into the bottle of freeze-dried plasma. The connections between the bag, transfer set and glass bottle are stable.
З'єднання між пакетом, трансферною лінією та скляною пляшкою має бути надійним.
It is important not to press the bag, as this will block the air filter.
Важливо не стискати пакет, оскільки це може заблокувати повітряний фільтр. Коли весь вміст пакету буде перелитий у пляшку, закрийте затискач.
When the entire contents of the bag have been emptied into the bottle, close the clamp. You may gently swirl the bottle to accelerate the reconstitution process, but never shake the bottle.
Можна обережно обертати пляшку для прискорення процесу реконституції, але ніколи не струшуйте її, щоб уникнути утворення піни.
Avoid foaming.
Всі тверді частинки розчиняться протягом кількох хвилин, і плазма буде готова до використання.
All solid particles will be dissolved within a few minutes and the plasma will then be ready for use. You now have two options for transfusion, either from the bottle or from the bag.
Тепер у вас є два варіанти проведення трансфузії – або з пляшки, або з пакету. Давайте спочатку розглянемо трансфузію з пляшки.
Let's look at transfusion from the bottle first. Remove the transfer set together with the bag.
Від'єднайте трансферну лінію разом із пакетом. Приєднайте набір для введення до пляшки.
Connect the administration set.
Тепер пляшку можна підвісити за допомогою етикетки підвісу.
The bottle may now be suspended by its hanger label.
Для трансфузії з пляшки вам знадобиться інфузійна система для переливання крові з повітроводом та стандартним фільтром розміром від ста сімдесяти до двохсот тридцяти мікрометрів.
For transfusion from the bottle, you need an administration set with air vent and a one hundred seventy to two hundred thirty micrometer standard filter. If you want to administer the transfusion from the bag, keep the bag set and glass bottle together to begin with.
Якщо ви бажаєте проводити трансфузію з пакету, тримайте пакет і скляну пляшку разом.
It's essential to mark the bag.
Дуже важливо промаркувати пакет. Для цього зніміть найбільшу з трьох сервісних етикеток із пляшки з плазмою та наклейте її на порожній пакет.
Do this by removing the larger of the three service labels from the plasma bottle and sticking the label on the empty bag.
Тепер підвісьте пляшку за її етикетку підвіс.
Now suspend the bottle by its hanger label. Check that the air filter cap is open.
Переконайтеся, що кришка повітряного фільтру відкрита.
Open the clamp so that the reconstituted plasma can be transferred into the bag.
Відкрийте затискач, щоб реконституована плазма могла перелитися в пакет. Перед будь-якою трансфузією під тиском обов'язково видаліть повітря з пакету.
Before any pressure transfusion, it's imperative that air is removed from the bag. Gently press the bag to allow supernatant air to escape via the transfer set.
Обережно стисніть пакет, щоб зайве повітря вийшло через трансферну лінію.
Then close the clamp.
Потім закрийте затискач. Перед від'єднанням трансферної лінії від пакету перевірте, що штрих-коди на пакеті збігаються з тими, що на пляшці.
Before disconnecting the transfer set from the bag, check that the barcode numbers on the bag are identical to those on the bottle.
Після цього можна зняти трансферну лінію.
You can then remove the transfer set.
Ви також можете використовувати стандартну інфузійну систему для крові, яка не потребуватиме повітроводу.
You may use a standard administration set, which does not require any air vent.
Ліоплас ен дабл ю є ліофілізованим продуктом плазми, отриманим з глибоко замороженої плазми одного донора після карантину.
Lyoplus N W is a freeze-dried plasma product derived from quarantined, deep-frozen single-donation plasma.
Ліоплас ен дабл ю застосовується за тими ж показаннями, що і свіжозаморожена плазма.
Lyoplus N W is used in the same indications as therapeutic frozen plasma. Lyoplus N W may be stored at temperatures between plus two degrees and plus twenty-five degrees Celsius.
Ліоплас ен дабл ю може зберігатися при температурах від плюс двох до плюс двадцяти п'яти градусів Цельсія. Термін придатності Ліоплас ен дабл ю становить п'ятнадцять місяців.
Lyoplus N W has a shelf life of fifteen months. It's available in the blood groups A, B, O, and A B.
Продукт доступний у групах крові А, Б, нуль та А Б.
Each packaged unit of Lyoplus N W contains two hundred milliliter freeze-dried human plasma, two hundred milliliter water for injection, and a transfer set.
Кожен упакований блок містить двісті мілілітрів ліофілізованої плазми людини, двісті мілілітрів води для ін'єкції та трансферну лінію.
The active ingredients are identical to those of deep frozen therapeutic plasma.
Активні інгредієнти ідентичні тим, що містяться в свіжозамороженій плазмі.
It takes only a few minutes to dissolve the freeze-dried plasma in the supply water for injection, making Lyoplus N W readily available when needed.
Розчинення ліофілізованої плазми у доданій воді для ін'єкції займає лише кілька хвилин, що робить Ліоплас ен дабл ю швидко готовим до використання у разі потреби.
This summary of product characteristics can also be downloaded from our website.
Всі характеристики продукту також можна завантажити з нашого веб-сайту.
Further information and our contact details are available at w w w dot lyoplast dot d e and lyoplast dot com.
Додаткова інформація та контактні дані доступні на сайтах дабл ю дабл ю дабл ю крапка ліоплас крапка ді і та ліоплас крапка ком.